Сьогодні маємо прекрасну нагоду поділитися результатами нашої праці, діяльності за цей тривалий період нашого реабілітаційного центру. І за цей час було проведено чимало таких багато важких монтажних робіт, будівельних робіт, облаштування також самого приміщення меблями. Було залучено багато людей, багато працівників для того, щоб ми могли вчасно і оперативно зробити і облаштувати все це приміщення. І також на майбутнє цей центр є дуже важливий для діяльності Карітас Полтава, оскільки ми плануємо розширювати ще різні послуги, збільшувати число наших бенефіціарів і розширювати цю діяльність для того, щоб якомога більше можна було охоплювати тих людей, які є одинокими, тих людей, які не мають близьких, які могли б за ними опікуватися, і надавати їм надію на те краще життя, на краще майбутнє. Паралельно надавалися послуги людям похилого віку, які є в складних таких життєвих обставинах, це гарячі обіди, психосоціальні послуги.
Вкусные обеды, спасибо за все.
Добре. Карітас – це, мабуть, найкращий благодійний фонд в Полтаві і навіть в Україні.
Хочу сказать благодарность фонду «Каритас», что заботятся о нас, что вспоминают, что есть тут такие люди, которые нуждаются на самом деле в этой помощи.
Большое спасибо за турботу до нас.
Хочемо ще раз подякувати нашим партнерам Caritas Luxembourg за можливість створення цього проекту соціально-реабілітаційного центру для людей похилого віку.